Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і далі продовжуємо досліджувати місію України. Отже, ми прийшли до того, що зрозуміли, відкрили, що хлібороби трипільці, вони займалися своєю працею не з мотивації синьої піраміди, не для того, щоб здобувати їжу, вірніше для того теж, але це було не найголовніше, це було не первинне, а з мотивації духовної, з мотивації піраміди золотої. Тобто вони мали місію, несли місію. І та місія полягала в тому, що трипільці закладали підґрунтя, органічне підґрунтя для того, щоб в майбутньому на тих землях, на яких вони працювали, і не тільки на них, міг розвинутися, міг утворитися чорнозем. Разом з тим вони розширювали ареал свого впливу, своєї праці, до якої докладалися, тобто розширювали, умовно кажучи, посівні площі. І що саме цікаво, їхня головна діяльність відбувалася не в степу, де, здавалося, все дуже просто і досить землю спушити, досить землю зорати і можна вирощувати хліб, а в лісостеповій зоні. І це їх заставляло відвоювати у лісів площу для посівних угідь. У цьому теж була місія, що вони розширювали ці площі. У цьому була і раціональність. Тому що коли вони розширювали свої ці площі, коли вони займалися виробкою і випалюванням лісу, ну, по-першому, там, де вони працювали у лісостеповій зоні, там самі по собі ґрунти, вони, їхня назва, вони лесові. Тобто і вони називаються у ґрунтознавстві, називаються лесові ґрунти. Тобто, чим вони відрізняються від степових ґрунтів, що вони набагато м'якші, не такі щільні, як степи, де є, як у степовій зоні. І тому трипільцям, які працювали вручну, їм було легше на цих ґрунтах працювати. Це один момент, це в чому раціональність. А другий момент, коли вони спалювали ділянки, то там було багато попелу, золи, і, відповідно, це було хороше міндобриво. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Іншими словами, те, чим займалися трипільці, вони окультурювали землю.
Вони в прямому розумінні слова приходили на якусь площу і її одухотворювали через свою працю. І це було наскільки велике, наскільки цінне явище, що пізніше, набагато пізніше, племена, які вміли це робити, вміли обробляти поле, вміли окультурювати землю, вони дістали назву поляни. Тобто поляни не від того, що жили в полі, а поляни від того, що вони вміли творити поле. Там, де поля не було, вони вміли це поле створити. І щоб зрозуміти, що це насправді було так, то можна подивитися ще на такий вислів, як дике поле. От є у нашій мові є таке розуміння, як дике поле. Що таке дике поле? Це колись окультурене поле, але потім яке знов, можна сказати, повернулося у свій первинний стан, там, де вже людина його не обробляла. І воно знов одичіло, воно знов стало диким. Хоч процес створення там чорнозему трипільці все рівно запустили. Якщо там вже було створено поле і робота хліборобська трипільців, то значить оцей процес багатотисячолітній, він вже був запущений і процес чорнозему почав формуватися. Те, чим займалися трипільці, оцим окультурюванням, оцим створенням поля, це було не що інше, як священнодійство. І зрозуміти знову ж таки, що це так і було. Чому це було священнодійство? Тому що всю працю, яку виконували трипільці хлібороби в річному хліборобському колі, вона вся була пронизана обрядами, духовними, релігійними обрядами. І відгомін цих обрядів, відголосок цих обрядів долинув буквально до наших днів. Ще донедавна ми святкували і День урожаю, і перший сніп, і першу борозну. І все це колись, коли це тільки починалося, коли закладали першу борозну, виходила громада, вона молилася, вона співала, вона закликала духовні сили в допомогу. І вони починали орати. І у нас слово орач, орій – це священне слово, тому що від цього слова от є таке переконання в людей, що перший, хто навчив людей, показав, як орати землю, це був високий духовний провідник Ор, від чого походять орачі, орії, арії. Тобто тільки по цьому можна зрозуміти, що якщо вся культура називається арійською і вона пов'язана з аріями, що наскільки цінно було те, що оцим хліборобством почали займатися трипільці, що взагалі люди почали цим займатися. І ті люди, які займалися хліборобством, для них це було священнодійство, для них це було молитва. А ті люди, які не вміли цього, не знали, як це робити, але спостерігали збоку, для них це виглядало якимось дивним, незрозумілим. І тому, наприклад, в українській мові слово «орати» – це є сіяти хліб, це те, що робити оцю справу, яку робили трипільці. А, наприклад, у російській мові слово «орать» Це є кричати. Просто видно, вони бачили, що люди щось там співають, щось вони там кричать, і навіщо вони це роблять, не дуже було зрозуміло. Ну, теж є така версія, таке тлумачення. І ще одна дуже важлива річ, що те, що робили трипільці, те, що вони робили як хлібороби, оце священнодійство, це було не що інше, як прообраз майбутнього такого трудового, своєрідного трудового священництва, до якого людство прийде тільки в майбутньому, в далекому майбутньому. Тут треба на цьому місці трошки зупинитися і глибше пояснити, про що тут йдеться власне мова, що це за такий прообраз. Зараз ми з вами поговоримо трошки про так званий закон поступального розвитку або 7 кроків осягнення ідеї. Це дуже важлива річ, дуже важлива формула, можна сказати, тому що вона нам дуже часто буде потрібна в подальшому нашому дослідженні. Ми не раз будемо її застосовувати. Отже, як взагалі приходить ідея на землю і як людина, її людство її осягає? Будь-яка ідея приходить з духовного світу. І взагалі духовний світ – це є світ ідей. І коли вона спускається з духовного світу, коли вона звідси приходить, то перше, що як вона проявляється в якомусь невеличкому фрагменті діяльності людства, вона проявляється як ідеал. Тобто перший крок – це ідеал. От коли ідея засвітилася як ідеал, вона починає жити земним життям, починає все більше і більше інкарнуватися в земну реальність, і вона, відповідно, починає наповнюватися земними змістами. Що таке наповнюватися земними змістами? Ідея сама по собі – це річ духовна, дуже духовна. Але коли з нею починають працювати люди, то люди вносять свої людські якості, свої, скажімо так, людські недосконалості, пристрасті, бажання, помилки, відверті перекоси, нещирість, ну все, що притаманно людині на землі. І тому другий крок – це наповнення земним змістом. От, стрілочка йде вниз, як ви бачите. І цим земним змістом ідея наповнюється до того часу, поки, що називається, оцей земний зміст не стає вищий ватерлінії, не стає його більше, чим насправді самої духовної ідеї. І тоді ідея перетворюється в антиідею, у свою протилежність. Тобто третій крок – це антиідея. Розвиток триває далі.
Розвиток вже триває у площині цієї антиідеї, і він неминуче приводить до смерті. Зупиняється все. А смерть – це є не що інше, як метаморфоза свідомості. Тобто, коли відбувається смерть, свідомість має можливість вийти на інший рівень і побачити те, що до того часу не бачили. Тобто тут відбувається смерть на четвертому кроці, метаморфоза свідомості. І коли відбувається ця метаморфоза свідомості, починається новий розвиток, починається новий підйом. Тоді еволюція починає підніматися вверх, і перше, що відбувається на цьому шляху, це вже буде п'ятий крок, це відбувається регенерація. Тобто знову повернення до старої ідеї, до тої ідеї, яка прийшла, але вже на іншому, на вищому рівні. П'ятий крок – це регенерація. І ця регенерація відбувається за допомогою того, що людина осягає, крім земних, практичних, раціональних речей, які її привели до смерті, осягає ще й речі духовні. І ці духовні речі включає в свою діяльність, в свою роботу, і на основі цього сумісництва відбувається регенерація. І коли ця регенерація починає відбуватися, людина бачить результати, бачить, що це добре, і вона все більше і більше наповнюється духовним змістом. І тоді отут, напроти, так, коли це йшло в них, тут було наповнення земним змістом, тут починає відбуватися наповнення духовним змістом. Це шостий крок. І коли людина, соціум, коли оцього наповнення духовним змістом стає, знову ж таки, більше, чим те, що привело до руйнування і до смерті, чим більше земного, тоді це переростає в норму життя. Люди виростають до норми життя, де духовні цінності мають першочергове значення. Це і є осягнення ідеї. Вони піднімаються таким чином до ідеї. Осягнення ідеї. Такий закон, таким чином ідея входить в земну реальність, і таким чином, вже коли вона виходить, вона не тільки сама виходить, ця ідея, вона сама й не може вийти, вона виходить разом з людиною, і ця ідея виводить людину на вищий, на духовний рівень, чим той, який був до того, коли ідея прийшла в світ. А тепер, розуміючи цей закон, побачимо, подивимося тепер ще раз, вернемося до того, що робили трипільці і як це відбилося на них. І то, а особливо те ще було сказано, що трипільці заклали прообраз майбутнього трудового священництва, тобто майбутній прообраз тієї праці, якою людина буде займатися в майбутньому.
Отже, яким чином ідея, висока ідея праці на землі, отого освячення землі через працю, про яку говорив ще Заратустра, яким чином вона повинна прийти до людини, починаючи від часів Трипілля? Ну, знову ж, яки виходити з тієї схеми, яку ми тільки що перед цим дали, то перший крок – це крок, який називається ідеал. І в ідеалі те, що робили трипільці, вони займалися духовним, коли вони працювали, вони займалися духовним служінням. Тобто вони в першу чергу виконували місію. Не можна сказати, що весь народ, мабуть, був свідомий цього, але свідомі були вожді цього, що робили трипільці. А трипільці, як малі діти, щиро і покірно їх слухали і виконували те, що їм говорити. І тому їхній перший крок – це був крок духовного служіння. Праця як духовне служіння. На цьому першому кроці трипільці працювали, умовно кажучи, в найперший момент за ідею, а вже далі, як наслідок, ішло їжа. Але коли розвиток людини почав, в зв'язку з землеробством почав поглиблюватися, розширюватися, то на перший план це все почало наповнюватися, другий крок – це наповнення земним змістом. Люди почали все більше і більше працювати для того, щоб мати більше їжі, щоб більше вродило, щоб більше земля дала, щоб бути більш багатими, більш забезпеченими. І тут вони вже працювали, можна сказати, ідея на перший план, ідея праця для того, щоб здобути їжу. І все більше і більше наповнювалося оцим бажанням заробити більше, дістати більше, і врешті-решт це привело, отам та праця духовного служіння, яка була щира і безкорисна, вона привела до свого зворотнього ефекту, до антиідеї, до того, що виникло рабство, абсолютно невільнича праця. Праця як рабство. Далі, четвертий крок – це крок смерті. Тобто старі, старі цінності, вони прийшли в упадок, в розуміння того, що далі так бути не буде, не можна, треба міняти. І міняти в плані тому, що треба знову замість... Ну, що таке рабство? Рабство – це бажання як можна більше одержати земних благ, прикладаючи не свою, а чужу працю. І от смерть наступила, або метаморфоза свідомості сталася в тому розумінні, що прийшли до розуміння, що кріпацтво краще, як рабство. Чому? Чим кріпак відрізняється від раба? Раб – це, ну, він як тварина. Він абсолютно не має ні найменшої, ні власності, ні на що вправи, ні на що ніякої мотивації. Тобто він просто як дармова робоча сила.
Але, наприклад, засоби виробництва йому повинен дати господар. А оскільки раб не мав ніякої мотивації, то дуже часто потім все більше і більше раби непомітно нищили ці засоби виробництва для того, щоб не працювати. Вони були не зацікавлені в праці. А кріпак, хоч він був поневолений панівними людьми, але він вже мав власність якусь, він вже мав свої засоби виробництва, якими міг заробити, не тільки працювати на пана, але міг заробити десь інде і таким чином мати вже мотивацію особисту цієї праці. І тому праця, в яку вже почали вливати хоч трошки елементу свободи, вона з рабства перетворилася на кріпацтво. Отут четвертий крок – це кріпацтво. Це той стан, коли, на відміну від раба, людям, робітникам почали давати свободу, тому що це ставало вигідніше. Така людина могла дати більший дати прибуток тому, хто нею керував. І таким чином після цього в еволюцію людини, еволюцію розвитку праці вступивши імпульс свободи. І чим далі почало це розвиватися, стало зрозуміло, що найкращий варіант тоді, коли людина максимально стає вільною. І таким чином на п'ятому кроці праця перетворилася, тобто люди дістали свободу, і праця перетворилася в товар. І вони з своєї свободи почали свою працю продавати. От. І тут на п'ятому кроці товар. Але ідея духовного розвитку, яка дістала у цьому моменті четвертого кроку, в моменті метаморфози свідомості, в моменті смерті, вона не припинилася. І все більше і більше оцей принцип праці наповнився духовним змістом. І врешті-решт він підніс людину до того, що людина почала прагнути праці жертовної. Тобто вона почала своєї праці добровільно на духовні речі, на моральні речі, на допомогу людям і так далі, почала віддавати десятину. Десятину чи якусь іншу частинку, але мається на увазі, почала жертвувати, почала волонтерити, почала давати якісь від себе, давати якісь, від себе відбирати від свого егоїзму, давати на щось соціальне для того, щоб розвивалося соціальне, відповідно, вона разом з тим. І далі це має привести до того, що людина прийде до того, коли праця стане як будь-яка праця стане як священнодійство, як молитва. Тобто людина, що б вона не робила, вона буде робити не для себе, а для суспільства. Відповідно, вона від суспільства може теж одержувати максимально багато. І от на цьому сьомому кроці праця буде як священнодійство. І таким чином бачимо, що перший крок, де Трипільці починали своє, так би сказати, знайомство з працею на землі як духовне служіння, вони в кінцевому результаті, коли відбудеться оцей шлях осягнення ідеї, воно теж має прийти до такого служіння, але вже з глибокої свідомості людей. Оце те, що стосується праці трипільців. На сьогодні все. Дякую за увагу. В майбутньому, в наступному відео ми поговоримо про інші дивовижні загадки трипільців.